Слава Богу, брати та сестри. День вже схилився до закату. Ми дещо встигли зробити, що бажали, можливо, щось залишаємо на наступний раз. Але саме найголовніше, з нами залишається Господь. Як Його милосердя обновилося над нами зранку, так і перебуваємо в ньому. І Він не є тим, хто бажав би, щоб цього благословіння в нас було якнайменше. З його боку він робить все, щоб ми мали все потрібне для побожного життя. От все потрібне. І ми можемо побачити, що маємо, а можливо ні. Будемо суперечити, казати ні, мені не вистачає, мені хотілося б ще більше. І наші хотіння, наші хотіння, вони можуть бути або від Божого престолу, або від нашої плоті. Я думаю, що коли ми е, переважа, переважно сприймаємо суто, наприклад, смачне, там, солоденьке, або ще якось, знаєте, ну таке по-людськи. Якщо ми дивимося на ці речі саме таким чином, ми вже починаємо втрачати. Бо коли ми розуміємо, що є небесне горнє, про що ми дійсно маємо розсуджувати, відчувати, очікувати, то в нашому житті тут все стає набагато краще. Наше життя яскраве, Бог всемогутній, і в нас все вийде. Читаю декілька віршів, і ми молимося за потреби. Це буде післання апостола Павла до Римлянам, п'ятий розділ, всім відомий. Читаю з першого розділу, з віршу. «Итак, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа, через которого верою получили мы доступ к той благодати, в которой стоим и хвалимся надеждою, хвалимся надеждою славы Божьей. Хвалимся надеждою слави Божьей. І якщо б, якщо б ми зараз захотіли би просто розсудити, про що саме ми хотіли би хвалитися нашим Господом. Знаєте, як би ви сказали? Ми б хвалилися нашим Господом за все. І дуже часто за все це не про що. Бо є конкретні речі, за які ми дійсно хотіли би прославити Господа. Є деякі речі, які я не розумію, чи то слава Господня, чи то зі мною щось не те. І третє, що ми, можливо, взагалі б розмірковували, як люди цього світу. І кожен раз ми стоїмо перед вибором, що обрати, яким чином мені наблизитися до Бога, щоб догодити Йому, щоб від Нього прийняти благодать на благодать. Бо в Нього є достатньо. Я скудний такий, знаєте, але Господь є милосердний, і Він дуже щедрий, і в Нього є набагато. І тут Він каже, що ми хвалимося саме тим, що Надія Божої слави, вона перебуває. Її не можна зважити, її не можна покласти в кишеню, її не можна погрузити в багажник автомобіля і завести додому, поставити в сервант. Ми про це розмірковуємо, як про щось таке, що воно є, але ми цього ніколи не бачили. Божа слава. А якщо ми бажаємо Його прославити, конкретно за те, що ми спасені, спасенні, за те, що Бог виходить на зустріч, Він нас не полишає. Навіть коли ми відчували себе самотніми, Бог був поруч з нами. І коли ми розмірковували про Бога, але попадали в обставини, за які нас кидали за грати, робили нам боляче, але Господь був з нами, і ми прославляємо Його за це. Де в нашому розумі є це місце, в яке ми могли би, знаєте, так рукою підперти і сказати: Господи, от славлю я Тебе і все. От що б мені люди не робили, що б не сталося в моєму житті, я все одно буду Тебе славити. Славити переможно, слав, славити очікуючи. І Павло продовжує і каже: и не этим только, но хвалимся и скорбями, зная, что от скорби происходит терпение. Мы хвалимся скорбями. Я не думаю, що коли ми в скорботі, у нас є таке фізіологічне бажання славити Господа. Молитися, ну да. Голосно, ну ні. З багатьма людьми, ні, ні, на самоті. Чого? Щоб ніхто не чув. Бо деколи в такому стані хочеться просто в адресу Бога помовчати. Просто помовчати, але від чистого серця. І коли це нам вдається, коли ми знаємо, що зараз в моєму серці нема слів, але є хвала для Бога. Якщо я не біжу в сторону Бога, не йду і не повзу, то хоча б лежу в Його сторону. І Він буде бачити це бажання, що ми бажаємо бути з Ним. І Він щирим буде поступати щиро. І тут написано, що від скорботи приходить терпіння. Урок, який ми можемо взяти навіть зараз. Від чого ми сьогодні сумні? Чому самотні? Чому, можливо, збентежені? Невже за це я можу прославити Бога і хвалитися Богом за те, що я знаходжуся в такій скорботі? Так. Бо не завжди так буде. І саме від, скор... від скорботи буде терпіння. А чому це важливо? Тому що той, хто протерпить до кінця, він спасеться. Хто буде мати терпіння до кінця, він спасеться. Слава нашому Богу. Якщо інакшим чином я не можу в собі відчути, що я можу терпіти або пред'явити Богу щось. На кшталт терпіння в мене є, я, я, я терплячий. Давай подивимося.
Що ти робиш, коли тобі боляче? Що ти робиш, коли тебе ображають? Що ти робиш, коли ти на пенсії, на маленькій, в Україні, під час війни? Достатньо? Достатньо скорботи? І якщо ти за дня в день, ти просто радієш Господом, ти приходиш в зібрання, ти шукаєш Бога, і Бог добрий, милосердний відкриває для тебе небо. Алілуя! І саме в молитві ти відчуваєш Його присутність, і теж не таке велике терпіння. Бо тобі на допомогу, на допомогу прийшов Господь. А Він може взяти тебе в свої пронзенні руки і перенести, як того Філіпа, про якого ми сьогодні чули. Просто забрати і перенести. А терпе... От терпения опытность, от опытности надежда, а надежда не постыжает, потому что любовь Божья излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. А все так важко починалося. Скорбі. Бачите, який кінець? Якщо ми крок за кроком проходимо цей шлях, ми будемо бачити Божу славу. Ми будемо розуміти, що Божа любов вилилась в серця наші Духом Святим. І Він нас не полишає. Він зігріє, Він благословить, Він все зробить, щоб ти був щасливою людиною, щоб ти була блаженною людиною. Ми маємо вірити, що все, що робить Господь в нашому житті, робить нам на добро. Хай Господу буде слава, а тепер, якщо потреби ще залишились, давайте ми про них скажемо. Подяка. Ну, така вже потреба, да? Але подяка. Алілуя. Слава Господу. Дякуємо Богу. Хвалимо Бога. Прославляємо Бога. Хто дякує, дякуємо, прославляє. Хто прославляє Бога? Ну, ті самі, що й дякують, слава Богу. Добре, ще потреба. Настя. Коли ми молимося за наших рідних, які в важкому стані, дуже важливо нам не перейняти їхній стан. Розумієте, про що я кажу? Ми мусимо туди приносити світло. А де ми світло беремо? У Господа. Тоді приходимо до Господа, просто славимо нашого Бога. Дякуємо за спасіння і молимося за Олю, маму сестри Насті, за її спасіння. І щоб Господня ласка була, можливо, продовжить їй дні життя, і вона буде бачити ще Настіних дітей. Хай Бог благословить. Це можливо. Віримо.
За церковь эфир, за пробуждение, за формирование команды, за До строительства была.
Бачите, з чого починається нова церква? Купа проблем. І все треба, і все треба зараз. Але тому і чудовий наш Бог, що просто приходить і просто дає навіть більше, ніж він просить. Бо він просить дуже щиро. І він служить, правда, він служить. Хай Господь благословить його команду. Віримо, що їх буде. Ну, до речі, ми готові вам допомагати. Якщо команди не буде, візьміть нашу. На перші часи ми вам допоможемо нормально. Нормально. Хай Бог благословить. Потреб, да, онлайн, хто пише, ми дякуємо за те, що ви з нами, довіряєте нам свої потреби. Ми будемо щиро за це молитися і віримо, що Господь нас і вас почує. Єднаємося в Бозі. Слава Ісусу! Помолимося за всі потреби, що є. Да.
За особисту дружини там роботі, діла. Все Бог вирішив і направив туди, там, де вона повинна бути.
Слава Богу. Будемо молитися, щоб твоїй дружині було все добре. Брат прийде на ранкове служіння, це заявляє. На домашню групу про це заявляє. На вечірнє приходить, за це заявляє. Зараз на ще одна домашка буде. І знову буде заявляти. І знаєте, що я бачу? Чим більше ми робимо це, ми свідчимо про те, що ми в це віримо. І нам це необхідно. І ми це робимо щиро. І Господь виходить на зустріч. Слава Богу, брат, роби так завжди. Хай Бог благословить. Да, Анатолій. За спасіння рідних і близьких так само наша потреба. Молимося за закінчення війни. Хай вже це швидше станеться. Бо ми так уже відчуваємо, відчуваємо, вона все ніяк не закінчується. Давайте просто будемо в це вірити. Да.
За здоров'я мого брата двоюрідного, він погано себе почуває, погано спить, то
Він віруючий, ні? Бачите, двоюрідний то не віруючий. Хай Бог двоюрідного брата, да, приведе до себе, дасть йому покаяння, спасе його душу. Все у нього буде добре, буде спати, як брат Валера.
Возлюбленному дает сон.
Возлюбленного, вот, вот возлюбленный как раз и сказал. <laughs> Хорошо. Якщо всі потреби, є ще, да, Віктор.
За рідних і близьких, братів, сестер, які
Да. Ну, за рідних ми тут, у нас є список, якщо ти ще не записав, запиши сюди.
Также молитва.
Постійно молилися, да, ми спочатку служіння це робимо, але підтримаємо тебе за це. Помолимося за нашого старшого пастиря, є певні питання ще, тільки Бог може вирішити ці питання. Давайте ми підтримуємо його, і хай Бог благословить. Молимося, за нас є вже до двадцяти людей до водного хрещення. На початку віримо, що буде більше. Хай Господь спасає цих людей і наближає до себе. Встаємо, молимося.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей вечоровий час, Боже, за цю молитву, яку ми маємо. Господи, і нам цих молитв не буває багато, Господь. Боже, ми відчуваємо, Боже, один одного, Господь, в Твоєму тілі, як ті живі каміння, які Ти поклав на своє місце, Боже, і Ти збудовуєш нас сьогодні, свою наречену, Господи, Ти робиш все як на добро для нас, Господи. І коли ми навіть відчуваємо якісь утиски, Боже, що є в цьому світі, ні, ми не жаліємося, Господи, ми прославляємо Тебе, алілуя. І в цих скорботних часах, Боже, ми всю надію покладаємо на Тебе, Господи. І маємо сьогодні терпіння, Боже, і з тим терпінням ми йдемо далі до відчуття того, що Твоя любов вилила з серця наші Духом Святим даним нам, Господи. І Ти працюєш з кожним із нас, Господи, як вважаєш за потрібним, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Боже, Ти чув ці потреби, про які ми сьогодні говорили, Боже. Ти чуєш, Боже, потребу нашого брата Славіка, Господь, за церкву, за служіння, Господь, за команду, Боже, за пробудження, Господи. Все це можливо по нашій вірі. Алілуя! Алілуя, в ім'я Ісуса Христа, Боже, дай нам, Боже, бути разом і бути підперезаними, Господи, щоби славити Твоє ім'я, Господь, і збудовуватися для Царства Твого. Боже, допоможи нам мати це бачення і не втратити його ніколи, Ісус. Боже, молимося за покаяння рідних, близьких, Господи. Бачиш, Боже, хтось з тих іще й хворіє, Господи. Ти бачиш цих рідних, хто сьогодні на передовій, Господи, і хто, як не рідні, віруючі, можуть стати в пролом, щоб вони мали життя, переможне життя в Христі Ісусі, і наближали той день, Господи, коли нарешті, Господи, сльози витруться з очей наших, Господи, і наші серця будуть спокійні в тому, що ми живемо в землі, яку Ти благословляєш, і ще більше благословиш, Боже, в ім'я Ісуса. Нехай ця війна закінчиться якнайшвидше, Господи, молимо Тебе, молимо, бо віримо, що тільки Ти ладний це зробити, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови всі ці потреби, Господь, які для нас так важливі, хто хворіє, Господи, хто сьогодні в чаті з нами, Боже, і свідчить, так само просять за покаяння, Господи, за тих, хто на передовій, хто на війні, Боже, кому так необхідна допомога вірних Твоїх, Боже святий, благослови нас, алілуя, Боже, це духовне єднання, якими Ти нас збагачуєш, Господи, в багатьох людей, які сьогодні розпорошені по всьому світі, Боже, але ми можемо бути разом, амінь, хоча віртуально, але разом, бо віра від слухання, і вони чують, а ми промовляємо, Боже, і це є наше єднання в Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Господи, нехай їхні потреби, Боже, так само стануть перед Твоїм святим лицем і зроби їм, Господи, як своїм синам і дочкам, Боже. Хто не має сну, Боже, нехай вони читають сто шостий псалом, І вірять тому, що брат Валера проповідує, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса матимуть сон, алілуя. І цей сон прийде, Господь, алілуя, і це буде сон від Бога в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми сприймаємо Твоє Слово, коримося, Боже, Твої, Твоїй волі, Боже, і слідуємо за Тобою у всьому. В Твої руки святі ми віддаємося, наш люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.